Саме вона програла війну, лежала в руїнах та за одне покоління стала технологічною супердержавою. Зараз розкажу, а ви поки підписуйтесь і не забувайте ставити лайки та ділитись з друзями цим відео. Після 1945 року цілі міста були знищені, промисловості просто не існувало. Мільйони людей жили на межі голоду. Але відбудова почалась з реформ. Земельна реформа, нова політична система, перезапуск економіки. Ці зміни дали людям реальні інструменти для розвитку. Паралельно йшли інвестиції у дороги, енергетику, транспорт. Країна відновлювала базу, без якої неможливо рухатись далі. Другий етап — освіта. Країна масово відкривала університети та технічні інститути. Нове покоління інженерів почало зростати швидше, ніж у багатьох західних державах. Саме вони створили те, без чого ми не уявляємо сучасний світ: компанії на кшталт Toyota, Honda, Sony, Panasonic. Уряд підтримував експорт і інновації, а корпорації змагались за якість. Третій етап — культура. Робоча етика, дисципліна, командність. Ідея, що кожен працює не тільки для себе, а й для майбутнього країни, стала двигуном економічного стрибка. До 1970-х років країна вже була технологічною супердержавою, і ви вже здогадались, що це Японія.